Чистіше, естетичніше та й з посилом сортувати сміття. На вулиці Стрийській, 103 у Дрогобичі силами комунальників облаштовано сучасний сміттєвий майданчик закритого типу. Два схожі у місті уже експлуатують мешканці вулиці Самбірської та Володимира Великого. На Стрийській, 103 потреба у новітньому майданчику під побутові відходи була давно, розповідає голова ОСББ Вікторія Марко.
У нас ну, були проблеми, тому що смітники у нас стояли просто такі старі ще за Совєтського Союзу, металічні зварені контейнери, які, ну, я вам скажу так, що дуже важко вивозились, тому що вони були майже постійно переповнені. У нас якраз проблемне, тому що у нас тунель тут є від 105-го будинку, і постійно, коли вітри, у нас дує, і відповідно всі кульки, все, що було, папери, баночки, все у нас літало тут по подвір'ї.
Поставити крапку у колапсі, який дошкуляв людям, допомогли їхнє звернення до влади міста. У дворі багатоповерхівки проходили ремонти з облаштування підпірної стінки. Тож тимчасово старий майданчик довелось забрати. Відтак, за проханням мешканців та за міською програмою щодо ліквідації сміттєвих майданчиків із проїжджих частин міста та перенесення їх на територію ОСББ, на Стрийській, 103 і постав майданчик під ТПВ із рядом переваг.
Зробили такий майданчик, це є закритого типу, з чіпами. Тут, по-моєму, якщо пам'ять не зраджує, 186 жителів будинку. Ми їм роздали чіпи, зробили освітлення, зробили камеру спостереження, камера підключена до голови ОСББ пані Вікторія.
Це дуже добре, і я би порадила всім і мешканцям іншим будинкам, і навіть головам ОСББ звернути на це увагу, тому що це, ну, нам воно подобається. І це, я думаю, що це добре, тому що воно сприяє культурі, воно сприяє порядку, воно сприяє довкіллю, тому що люди вчаться ото сортувати, не загаджують навколишні прибудинкові території.
Витрати по встановленню майданчика закритого типу повністю лягли на плечі міста. Натомість, стверджують комунальники, отримують бонуси від мешканців у вигляді посортованого сміття, адже цьому процесу сприяють розміщені баки під різні відходи. Вивозять з таких майданчиків побутові нечистоти теж відповідно.
Ми будемо моніторити накопичення твердих побутових відходів. Відповідно до того будемо почергово вивозити. Взагалі, п'ятниця і вівторок вивозиться петпляшка і пластик. Це вже у нас організовано. Змішані відходи, папір, скло. Це вже відповідно до накопичення на контейнерних майданчиках буде.
До усіх перелічених плюсів мешканці Стрийської 103 чи не найбільше радіють тому, що із новим майданчиком у їхньому дворі стало чистіше, бо він закритий, відходи не течуть через дощ, їх не розносить вітер. Відтак доступ до контейнерів лише у мешканців їхнього ОСББ. Чужим до контейнерів зась.
Дуже задоволені, дуже, тому що в нас завжди настільки було тут мусором завалено все, що ми постійно дзвонили, писали, би вивезли, знаєте, як же раз. А тепер ми такі задоволені, що там не риється ніхто. І дякуємо, що так зробили.
Це дуже добре, що зробили у нас такий гарний майданчик, такий, що вже є, ми маємо можливість змішані відходи відкидати, папір, скло. Красиво буде. І не будуть носити всякі з інші будинки до нас, а ми будемо пильнувати, і буде все добре.
У перспективі в Дрогобичі інші майданчики планують осучаснити та зробити закритого типу. Умова одна – їх облаштовують лише у житлових кварталах під пильний нагляд мешканців. Володимир Суда стверджує, згодом люди зможуть продавати відсортоване сміття з таких майданчиків, а вилучені кошти підуть на рахунки їхнього ОСББ.
В перспективі, коли ми все закриємо і змонтуємо всі закритого типу в місті Дрогобичу, переваги будуть слідуючі. По-перше, сортування сміття. По-друге, люди за бажанням можуть відсортоване сміття здавати собі і отримати за це кошти. А по-третє, брати тверді побутові відходи по факту і розраховуватися не з кожної індивідуальної людини, а можливо, що це буде договір з ОСББ, заключений на вивіз по факту.
Найближчим часом сучасного майданчика закритого типу дочекаються мешканці Стрийської 105, оскільки там він у жахливому стані. Відтак у планах комунальників перенесення майданчика із вулиці Володимира Великого, 28 на Грушевського, осучаснення майданчика біля Народного дому тощо. Паралельно у місті поступово ліквідовують сміттєві баки, які були встановлені поблизу доріг, оскільки саме в цих місцях найбільше накопичується великогабаритне та будівельне сміття, якому там абсолютно не місце.